Євангеліє словами Христа відкриває перед нами механізм боротьби із сатаною. І як упознати, в якому случаю сатана зв'язаний і при яких умовах він не має сили до людей, конкретно для християн. І так Господь призивав людей притчами, бо назвали Ісуса, що Він ізганяє бісов силою бісовського князя Вельзевула. Ну, буквально видали Ісуса за мага індійського, за якого екзорциста, но не простого, а котрий іменно ворожиля, гадалка, або, як по-нашому по-русинськи, босоркун. Но Ісус відкриває перед нами всю картину так. Сатана ні в якому разі сатану не зганяє. Якщо царство сатани розділилося, то вже не може устояти, і тоді вже починається падіння сатанінської сили. Якщо дом розділився сам у собі, не може устояти тот дом. Сім'я, котра розділилася внутрі, скоро розпадеться. Село, котре воює право наліво, нижній конець на вишній, або іще вороги народу розділять людей на дві частини, та люди воюють в селі, а за той час вороги заберуть землю. Ясно, каже Господь, основна формула. Якщо дом розділився сам у собі, не може устояти тот дом. І якщо сатана восстав сам на себе, що ви увіряєте, каже Ісус, то прийшов його конець. Ілі другий варіант. Ніхто не може вийти в дом сильного і зав'язати його, або забрати, ограбити його. Мусить лише сильного зв'язати, так, щоб ви сте знали, віруючи во Христа Ісуса, получили таку владу, коли Господь зв'язав сатану. І віруючи во Христа Ісуса, дав таку силу, що коли одним кресним знаменієм, или що їме, що п'єме, или подозрительно щось видиме, ми перекрестили силою Духа Святого в кресному знамені уничтожає усі сатанінські проділки, хоч би цілу ніч ворожки камлали, все то пропадає. Така сила кресного знамені, така сила нашої віри, така сила Господньої православної віри. Вот почему у православії ми крестимося часто. Ми ніколи нічого не їмо, щоб ми не перекрестили. Ми ведь навіть православні християни, розкриває книжку, Ми її крестимо, щоб сила духа паралізувала вплив негативний, і ми би читали більш свободно книгу. То же саме ми, входя в інтернет, крестимо себе, ограждає себе від того, що там на, не, на нас дораз рване сила інформаційна, і щоб сила духа наша добре откидувала чужое і давала би лише положительну корисну інформацію. Вот почему і у среді сектантства така велика несамовита боротьба проти креста. Вони не признають крест. Крест треба не класти на себе. Хоча дивно, що у нашому Ужгороді на одній з протестантських сект стоїть великий хрест. Но доктринально вони не визнають крест і силою креста. А скільки було так, що сатаністи, большевики, коли прийшли к власти, обіцяли народу землю, а потім землю забрали. Чудесна маніпуляція знанням. Ми вам забрали від багачів заводи, фабрику, народа землю, потім казали, ми вам її вернемо із заводом. І ніколи уже не вернули. І, щоб зламати силу духа, то безбожники били і по церкві, і мільйони людей, сотні тисяч духовенства було знищено фізично, а храми уничтожали, монастирі палили. Но потім на одному процесі остановилися, бо деякі з них більш розумні сказали, ну не будемо ж ми розрушати храми, це ж архітектурні пам'ятки. Ну хорошо, успокоїлися сатаністи, большевики, партійці, но на всякий случай зрізайте із церкви крести. І так в советське время маса старих храмів стояла без крестів. Сатана і його правителі не можуть терпіти крест. Вот почему і ми сьогодні указуємо на то, що Господь указав нам, сила Христова паралізує силу сатани. І у чоловіка не є вибора сидіти посередині, не з Богом, не з сатаною. Тільки відступив на міліметр від Господа, попадаєш у руки сатани. Сьогодні споминаємо Захарію і Єлизавету, тих батьків нашого святого. Це вони сподобалися родити унікального, благодатного Пророка Іоанна Крестителя. І коли Ірод гонив, глядав вбити Месію Христа, що чув від восточних звіздарів, то догадувався, що то, може, Іоанн є тот Месія. І оприділив два роки, а Іоанн Креститель був старший від рождення Ісуса лише на піврока, то в течение тих два роки всіх, хто дітка мали два роки, всіх було приказано вбити, і вибив Ірод чотирнадцять тисяч младенців, котрі стали перші мученики за віру Христову. І ми думаємо собі, яке це було страшне избиєння младенців. Но пізніше вже безбожники часто повторяли це избиєння младенців. Яким путем? В советское время була придумана нова, раніше невідома схема – відділити церкву від держави і школу від церкви. Тобто зробити школу не інститутом навчання, а інститутом атеїзму, безбожія і умерщвлення духовного дітей. То есть практично советська школа була, це було класичне избиєння, избиєння духовне дітей. Сьогодні школа, можливо, чуть краща, но далеко не така, щоб не дозволяла собі також избиєння младенців, коли у школах не є духовних предметів, а вчительки лише на свій розсуд можуть говорити, яка їм релігія добра, а яка не добра, а взагалі-то большинство теперішніх педагогічних кадрів зачастую просто не церковні. Ні, вони не скажуть, що вони невіруючі. Просто не сповідаються, не причащаються, не моляться, формально десь якоїсь секти, до якоїсь унії приналежать, но віри настоящої не мають. А тоді що дадуть дітям? А нічого. Зачастую і навіть офіціальні предмети у них тупо йдуть, і дітки тяжко то запоминають, бо якщо педагог невіруючий і безбожний, то талант педагогіки він розкрити по повній мірі не зможе. А тому і ми кажемо, що чому просимо Господи Божу Матір, щоб бути свободні во Христі, лише тоді ми діти Церкви Христової, носителі мира, любві, ні на кого не обіжатися, ніякі злі заяви не робити, но кликати всіх до примирення з Богом, до примирення між людьми. І в такому случаї ми лише діти мира, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.